Вітаю всіх! Закінчую роботу в даній теплиці. Тут залишається ще трішки докопати. Були посіяні сидерати, які оновили гарно ґрунт. Ґрунт підживлений. Ще плюс я вношу таке добриво «Екоплант». Це його дається так 2 кг на одну сотку. Розсіваю просто жменькою, вже орієнтацію маю. Я вже так минулого року застосовувала це добриво і дуже гарно росла розсада на весну. Ну, як бачимо, тут залишається ще зимувати капуста, я її буду накривати, але вона вже так в мене зимувала один рік. Я накривала її агроволокном і до весни ми споживали свіженьку капусту. Звичайно, треба буде слідкувати, дивитися, щоб де не підігнило, відбирати листочки, ну і використовувати в їжу. Отож, працюємо і приводимо теплицю в порядок. У вересні я вирішила поміж перці, які росли в даній теплиці, посіяти сидерати. І ось, що було під рукою, редька, вика, те й посіяла. Вика добра тим, що вона накопичує азот, не дає росту бур'янам, попереджає розмноження шкідників. Вона підвищує повітряну і вологопроникність ґрунту. В листках містить білок, жири, зольні елементи. При розкладанні зеленої маси створюється живильне середовище для ґрунтових мікроорганізмів. Редька як сидерат має добре розвинену кореневу систему, яка проникає в нижні шари ґрунту і робить теж його повітряно і вологопроникним. І ось після таких сидератів, після їх зароблення в ґрунт, прекрасно потім ростуть помідори, перці, баклажани, огірки і збільшиться набагато їхній врожай. І якраз саме в цій теплиці я й розраховую вирощувати перці і буду їх садити теж рано, теплиця опалюється, а якщо буде так прекрасно підготовлена, то будемо надіятися на чудовий врожай. Щоб навесні з опаленням не було проблем, труби почистила і випробовую булер'ян, як буде віддавати тепло. На дворі плюс 2, в теплиці плюс 12. Дуже не палю, але спробувати треба. Єдиний мінус, що при підкладанні дров димиться. Можливо, хтось мені порадить, чому вертається дим. Маю помічника, але він більше до лежання. Йому такі умови, які я створила, дуже подобаються. Нагадаю, що теплиці я хімічними препаратами не обробляла. За цей сезон тут не застосовувалося жодної хімії, а тільки біопрепарати. Росли огірки, перці і декілька помідорів, і все прекрасно давало врожай до самих заморозків. Тому навесні я буду продовжувати теж вирощувати рослини і захищати тільки біопрепаратами.
Біопрепарати купую в перевірених місцях. Триходерму брала в Грудзіні, зберігала в холодильнику, застосовувала по інструкції. Ні в якому разі не купую на базарах, тому що вони мають зберігатися в холодному місці. Поряд з триходермою добре мати актофіт, колорадоцид, бітоксибацилін, фітохелп, чергувати, і рослини будуть захищені. А ще купувала біопрепарати в такому інтернет-магазині, як «Сезон». Ціни там досить таки помірні, завжди приходила якісна продукція. Тому рекомендую, це не реклама, але мені подобається цей магазин і я багато продукції там купую. Звичайно, є і дорожча, але є і по ціні досить така дешева. По добривах теж має велике значення, що буде рости на ділянці. Під перець не вношу суперфосфат, а тим більше одинарний. В його складі є гіпс, а гіпс для перцю – шкідлива речовина, блокує розвиток рослини. Тому екоплан – це один з найкращих варіантів. Вношу в ґрунт осінню пору, добриво розкладається до весни, насичує ґрунт фосфором, а фосфор відповідає за розвиток кореневої системи, а також насичує кальцієм. Потреба в кальції проявляється в ранні періоди росту, він необхідний для побудови рослин. Плюс там ще є сірка, для того, щоб нормально розвивалася рослина. Теплиця для перцю підготовлена. Тепер переходимо до великої площі, якої 30 метрів квадратних. Якщо малу я перекопую вручну, то великою переорюємо трактором, і це досить зручно. Пів теплиці буде охоплено під розсаду помідорів, а в другій половині будуть посаджені помідори на постійне місце. Добрива буду вносити після оранки. Для помідорів підходять такі добрива, як подвійний суперфосфат, нітрофоска, діамофоска, а також яраміла. Також, що стосується подвійного суперфосфату, він теж чудово підходить, адже це добриво можна вносити зараз у осінню пору. Там є всього-навсього 10% азоту, 40% фосфору, є сірка і є кальцій. Якраз саме це добриво в весняну пору буде гарно впливати на ріст кореневої системи, що дуже важливо для росту розсади. Також в цьому добриві є саме і магній, є і залізо. Його можна використовувати на будь-яких ґрунтах, але треба пам'ятати, що не можна вносити з доломітовим борошном, з карбамідом, а також з аміачною селітрою. Що стосується діамофоски, то вона починає діяти відразу після внесення, тому її можна вносити навесні перед посадкою.
Дуже добре, коли помідори будуть насичені бором, сіркою, магнієм, залізом, цинком, марганцем. Тут себе чудово покаже таке добриво, як Яра Міла, яке можна вносити теж перед посадкою. Воно гарно розчиняється в ґрунті і насичує рослини необхідними елементами. Із практики досвідчених городників вони якраз доводять, що саме Яра Міла одне з найкращих добрив, яке швидко розчиняється в ґрунті. Якщо порівняти з нітрофоскою, яку зараз виготовляють в Україні, і коли її вносять в ґрунт навесні, то буває таке, що в серпні місяці її викопують з ґрунту і вона навіть не розчинилася. Тому треба шукати хороші, якісні добрива, щоб воно дійсно впливали позитивно на ріст рослин. Ну і тут якраз виділяємо цей подвійний суперфосфат, а також Яра Міла. У теплиці добре поєднуються мінеральні добрива з органічними. І добре внести перепрілий гній, торф або дерновий ґрунт. Перепрілий гній я вношу навесні. Коли висаджую помідори на постійне місце, в невеликій кількості кладу в лунки. Перепрілий гній містить всі важливі елементи. Під час розкладання ґрунт змінює структуру і стає набагато пухкішим. Він є просто ідеальний для помідорів. Прискорює перебіг мікробіологічних процесів, помідори гарні ростуть, такі товстенькі, але, звичайно, в цьому не можна перебільшувати, бо від більшої дози помідори можуть зажаріти, тому все вносимо в міру. Всім бажаю мирного неба, спокою в душі. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!